У Дніпрі в одній з багатоповерхівок встановили другі тамбурні двері одразу у трьох під'їздах. Роботи тривали лише 3 дні, а таке оновлення суттєво підвищить енергоефективність всього будинку.
Дуже добре, тому що знаю, є вже в одному під'їзді в нас є, і зимою набагато тепліше, і немає такого холоду, тому що другі двері зберігають тепло. Ми кожен рік беремо співфінансування, проводились роботи такі, як заміна водопроводу, і в цьому році заміна труб опалення.
Ремонтні роботи виконують у будинках ОСББ та ЖБК за міською програмою співфінансування. За її умовами мешканці сплатили за нові двері лише 5% від вартості. Решту 95% оплатило місто. Така можливість впроваджена лише з квітня цього року. Проте за такий короткий проміжок часу місто вже отримало чимало заявок.
До департаменту надійшло вже 411 заявок. Це більше 2000 дверей. Тобто мешканці розуміють, що встановлення других тамбурних дверей – це є важливо, тому що тепло в будинку необхідно зберігати. По-перше, це дуже комфортно для мешканців, а по-друге, це дуже комфортно для їх фінансів.
Загальна вартість робіт в цій багатоповерхівці склала близько 125 тисяч гривень. Мешканці ж сплатили лише 6 тисяч 240 гривень. Мешканці ще однієї багатоповерхівки користуються програмою співфінансування також не вперше. І цього разу завдяки участі в ній змогли виконати капітальний ремонт ліфтового обладнання.
У меня пять подъездов.
В мене п'ять під'їздів, і вже 2 роки поспіль нам роблять ліфти. Перший рік ми робили в першому корпусі будинку косметичний ремонт кабіни ліфтів і станцію керування ставили. А цьогоріч нам поставили новий блок евакуації для того, щоб, якщо хтось застрягне, не потрібно було викликати аварійку, механіків, просто він переключиться на акумулятор і доставить тебе до потрібного поверху.
Станом на 2025 рік за програмою виконано вже 80 заявок, за якими в будинках ОСББ, ЖБК та ОК ЖБК відремонтували електромережі, сантехнічні системи, покрівлю та ліфти.
Самостійно усунути цю аварійну ситуацію без допомоги міської влади, без допомоги програми співфінансування було фактично неможливо. І цю допомогу відчуває не тільки голова ОСББ, а всі мешканці даного багатоквартирного будинку, тому що ще 5 років назад ліфти не працювали.
Програма співфінансування діятиме до 2029 року. Заявки та пакет документів від мешканців приймають щороку і реалізують проекти рік в рік подачі відповідних документів. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.